Доброго дня. Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року е, назначена комісія постійна з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На е, комісію запропоновано розглянути чотирнадцять питань е, у сфері земельних відносин. Е, Це питання е, громадян для обслуговування житлового будинку та критично важливої інфраструктури нашої громади. Е, Оскільки станом на дев'яту годину двадцять хвилин жоден із членів комісії не прибув, е, то відповідно положення про постійну комісію, дану комісію пункт два один два, затвердженого сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, е, бездіяльність голови комісії або за відсутність е, кворуму на комісії, всі питання вважаються такими, що е, винесені автоматично на сесію.